В кінематографі мутації присутні давно, ще з часів Мельєса. Проте на зорі кіна вони були лише складовою магії кіномистецтва.
О, черт.
А мутація, інакше кажучи, перетворення організму на генетичному рівні, як тема з'явилась у кіні значно пізніше.
Ну ладно, полное восстановление до 90-50%. Черт.
I really needed was a name on a brokerage account and a couple of bucks to start with.
І причиною такої появи був технічний прогрес. Одна з провідних тем такого кіна є втрата людиною тіла внаслідок наукового експерименту.
I create a new identity, go underground.
Головним героєм фільму виступає власне вчений, що він хоче досягти нових вершин не лише в науці, але й у житті.
Да пошел ты, ублюдок. Убирайся.
Він хоче перетворитись на всесильну істоту, що тримає у своїх руках долі інших.
Здорово, мы в прошлый раз повеселились. Нет, пожалуйста, не надо. Пожалуйста.
І зазвичай оточенню така його поведінка не дуже подобається. Ще одним різновидом мутації людини у кіні є міксування, з'єднання людини з іншими формами і не тільки біологічними. Легендарні вчені на зразок Мічуріна любили все вдосконалювати і покращувати. Вони якось не сумнівалися у своєму праві на такі досліди. А те, що виходило потім, було не лише сумнівним з точки зору науки, але й у прямому розумінні нежиттєздатним, таким, що суперечить одвічним законам буття. І що найгірше, назад повернутися вчені вже не могли. Стрічка Кена Рассела «Змінені стани» має стосунок до іншого різновиду мутації. Це навіть не мутація, а виявлення, сказати, первісного стану людини. А це справжня британська тема, представлена насамперед знаменитою повістю Стівенсона «Дивна історія доктора Джекіла та містера Гайда». Створивши спеціальну вакцину, доктор Джекіл виводить із себе чудовисько містера Гайда, вбивцю і насильника. З часом учений розуміє, що зміни можуть бути незворотними. Головне його завдання – позбавитись Гайда. Проте самостійно зробити це йому не під силу. Ця тема трактувалась по-різному, проте у неї є одна та незмінна складова. Звичайна людина перетворюється на чудовисько. До того ж, це перетворення відбувається всупереч усім законам природи. Чудовисько виявляє агресію, а потім знову стає людиною. Кен Рассел зробив сучасну версію давньої історії. У фільмі присутній вчений, але вчений нової формації. Вчений, що він не лишається осторонь давніх ритуалів та віковічних традицій. Саме за ними він вирушає до Мексики. Його повернення і всі подальші події – це не тільки історія про чудовисько, яке ховається всередині нас. Це не тільки розповідь про зцілення, але і певне передбачення майбутнього.
1980 року перебування ученого в коконі з рідиною та його сни були чимось дуже вже ексцентричним та нереальним. Сьогодні це майже буденні речі, щоправда, лише в кіні. Дедалі частіше головним героєм стає комп'ютерна реальність. Власне, відбувається поєднання людини та комп'ютера, остання мутація, у якій ми не знатимемо, хто ми – люди, яким наснилось, що вони чудовиська, чи чудовиська, яким наснилось, ніби вони люди.